Ви взагалі чули про ASKA? На тлі всіх інших виживачів вона виглядала як калька з Valheim і викликала тільки сумніви, що мої триста дев'ять гривень пішли на щось цікаве. Але оглядів і так давно не було, а це єдина наразі гра, яка забрала мої сорок годин. Тож сідайте зручніше і давайте розбиратися, що таке ASKA.
And when the dead winter comes, remember those who never sleep.
Одразу треба зазначити, що гра ще в дочасному доступі, а студія, яка займається розробкою, складається з десяти людей, як вони самі і зазначили. Сама ASKA – це симулятор виживання в кооперативі у сеттингу скандинавських вікінгів. В ній ти не просто б'єш дерев'яною сокирою оленя. Тут будуєш поселення, командуєш N P C, досліджуєш світ і готуєшся до рейдів. І все це у мультиплеєрі з друзями до трьох людей. Звучить круто? Воно і є круто, але не без нюансів. Стартуємо ми з голими руками. І все, що нам треба для створення, або знаходиться в нас під ногами, або добувається з кустів, які знаходяться в світі. Показники, які в нас є зліва знизу, відповідають за голод, спрагу і холод. Для того, щоб вони не закінчувалися, треба їсти, пити і тепло вдягатися. І спочатку і справді відчуття, що це Valheim. Рубаєш, будуєш, годуєш себе. Але як тільки ти помічаєш око Одіна, починається найцікавіше – це твоя колонія. Ти буквально керуєш общиною вікінгів, ставиш завдання, розподіляєш ролі, наглядаєш за ресурсами. І так, твої селяни можуть сказати: все, ми не працюємо, бо ти поганий ярл. І якраз в цей момент ASKA перестає бути калькою і починає вже не просто показувати, що це за гра, а і капітально напрягати твій мозок. Спочатку ти не розумієш, чому задачі, які ти дав, вони не можуть так легко зробити. Вони завжди підходять до тебе з однією фразою: «Я не можу знайти». В цей момент в голові тільки фраза «От ви тупі». І далі ти береш і робиш те, що хотів від них. Потім ти не розумієш, чому замість того, щоб піти до майстерні і зробити мотузки самостійно, вони кажуть: «Я не можу знайти мотузку». І хоча волокна, з яких робляться мотузки, у них під носом, Вони все одно цього не роблять. І після цього починається мозковий штурм. Ти розумієш, що для того, щоб була мотузка, треба назначити в майстерні жителя, який буде майструвати мотузки, а щоб мотузки були у всіх в доступі, треба зробити склад, який буде завідувати теж житель, який буде приносити на склад мотузки, які потім можуть брати звичайні селяни, і тоді тобі не доведеться робити мотузки, а відповідно і роботу за них. І так з усім. У вас є коваль, якому треба льон. Вітаю в клубі шкіряних майстрів. Ти спочатку в майстерні потрібну споруду побудуй, а потім ще й побудуй хатину мисливця. А потім ще й додай майстру завдання, що той лук, стріли і ніж зробив, щоб мисливець шкуру і м'ясо приносив. А потім ще й майстру завдання дай льон зробити, і на додачу, щоб він ще й шкуру з тварин готову робив. І тільки після того, як це все буде, то можна вже і одяг тобі зробити. Але це тільки в час роботи. От і виходить, що поки засипає місто, прокидається Фокс і виправляє все. На додачу до поселення ще можна зазначити систему невдоволення жителів. Мало того, що раніше жителі були незадоволені через кількість робочого часу, так і тепер розробники додали невдоволення по їжі. І тут трішки дивно, бо хоч не хоч, а їсти треба. І я не думаю, що дуже правильно робити з вікінга сімирічну дитину, яка перебирає їжею і каже, що хоче, а що не хоче. Я, може, теж хочу живчик і пачку сухариків Флінт з крабом, але не прошу людей скинути мені гроші на Донателло в описі, щоб я на своєму твіч-каналі, який, до речі, теж є в описі, провів стрім, де буду це кушать і радуватися життю. Далі, коли ваше поселення вже автоматизоване, ви можете вирушати в світ пригод. Тут є і рейди, і бої з мобами, і данжі. У звичайних мобах над головою є дві рисочки – здоров'я і позначка стану. У босів, як у звичайних іграх, рисочка здоров'я з'являється зверху, і ви починаєте їх гамселити. Для цього у вас є як і ближній бій, такі як сокири, мечі, молоти і так далі. Ну і дальній бій – це сам лук і різні стріли під нього. Босів тут можна порахувати на пальцях рук. І це зрозуміло, бо їх не так вже й багато. Проте битися з ними ви будете часто, бо тут вирішили взяти не якістю, а кількістю. Тому спокійно можна вбити одного боса, а вже через кілька метрів буде така ж сама локація з таким самим босом. Але перед вбивством боса треба прокачатися.
І тут вона є в усьому, що ви робите. Добуваєш дерево швидше, будуєш більше і б'єш сильніше завдяки прокачці. Зрозуміло одразу, що передати усе на жителі не вийде, тому і навички вкачуються швидко. Ще плюс, що в казармі і на полігоні лучників ви можете так само покращувати свої навички, просто стріляти по мішеням або бити манекенів. Про мінуси теж треба поговорити. Часто буває так, що жителі просто заважають тобі. Приносиш ти якийсь ресурс, відвернувся на хвилину, а його вже нема. І задоволений кладовщик вже пішов з твоєю березою на склад. Так само, коли їх багато, вони починають просто плутатися під ногами, перекриваючи шлях. Бували баги з анімацією, і часто в мого друга просто зависала гра, бо відкривався інвентар. І він не міг нічого зробити, тому доводилось перезаходити. Але давайте чесно, це не такі баги, що не дають взагалі пограти в гру, та і в них ще є багато часу, щоб це все виправити. Виходить так, якщо ти любиш Valheim за атмосферу, RimWorld за глибинний менеджмент, то ASKA твій новий фаворит. А якщо ще не грав, саме час спробувати, бо зараз знижечка. Чому ж про ASKA ніхто не говорить? Бо вона ще в тіні, але ненадовго. Має всі шанси стати хітом серед фанатів розумного виживача. Зараз оцінка від мене сім з десяти. Але потенціал в неї великий, бо до гравців дослухаються і до десяти з десяти можна ще дойти. Сподобалось? Став лайк, підписку і обов'язково напиши в коментарях, ти взагалі грав у ASKA чи вперше чуєш? З вами був Фіксліхт. До нових зустрічей!